Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом оновлення Samsung Galaxy S22 Ultra на Samsung Galaxy S24. Крім того, я розповім, як я потрапив у неприємну ситуацію при покупці телефону на OLX, де продавець мене обманув. Телефон, який я придбав, виявився заблокований під польського оператора Плюс PL, а також не отримував оновлень. Тому мені довелося вирішити цю проблему самостійно, зміни регіону та розблокування пристрою. Якщо вам цікаво дізнатися більше, не перемикайтеся, буде цікаво. Отже, почнемо з того, чому я вирішив оновити свій Samsung Galaxy S22 Ultra на Samsung Galaxy S24. Я користувався Samsung S22 Ultra протягом року і був дуже задоволений. Модель з процесором Snapdragon 8 Gen 1 була потужною, камера вражала якістю знімків, а великий екран забезпечив відмінний досвід використання. Однак з часом почали з'являтися нові моделі смартфонів з новими характеристиками та більш доступними цінами. Чому саме S24? По-перше, новий процесор Exynos 2420 обіцяє кращу енергоефективність і більш високу продуктивність. По-друге, камери в S24 обіцяли покращення, особливо в умовах низького освітлення. А також нові моделі зазвичай отримують більше оновлень, що є важливим для користувачів, які хочуть мати актуальне програмне забезпечення. Таким чином, я вирішив, що пора оновлюватися, але шлях до нової моделі виявився не таким легким, як я спочатку думав. Я вирішив придбати Samsung Galaxy S24 на OLX, оскільки знайшов досить вигідну пропозицію. Телефон за 17 тисяч гривень. Якщо ви хочете придбати новий Samsung S24, ціна на модель з 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 постійної на момент зйомки складає близько 35 тисяч. Це стандартна ціна для нових моделей. Що стосується БУ ринку, то середня ціна на Samsung Galaxy S24 в хорошому стані коливається від 24 тисяч до 26. Звісно, ціна залежить від стану пристрою, наявності аксесуарів і гарантій, якщо така є. Тому ціна в 17 тисяч була дуже привабливою. На вигляд все було в порядку, продавець відповідав достатньо швидко, телефон був як новий в повному комплекті. Але коли я отримав пристрій, почалися проблеми. Перше, з чим я зіткнувся, це блокування оператора. Коли я вставив сім-карту, телефон підключився до мережі і видавав помилку. SIM не підтримується. Я спробував зв'язатися з продавцем, але він просто не виходив на зв'язок. Виявилося, що телефон був заблокований під польського оператора Плюс ПЛ.
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei, że może właściwie nic się nie stało, że może to nie jest prawda.
І я не міг використовувати свою українську сім-карту. Я звернувся безпосередньо до оператора Плюс і отримав письмову відповідь, що цей телефон дійсно належить їм, і він був заблокований через невиконання фінансових зобов'язань.
Це підтвердило мої підозри, що телефон був куплений через розсрочку і не виплачений продавцем. Наступною проблемою була відсутність оновлень. Я виявив, що на телефоні не було жодного оновлення програмного забезпечення, хоча зазвичай нові моделі отримують їх регулярно. У результаті я був вимушений шукати рішення цієї проблеми самостійно, бо продавець не реагував на мої звернення. Я дізнався, що можна змінити регіон телефону за допомогою спеціальної програми SAMFW, яка дозволяє скинути регіон і розблокувати телефон від операторів. Це дозволило мені змінити регіон телефону на Україну, щоб працювати з українськими операторами, вилучити блокування сім-карти під польського оператора Плюс ПЛ. Після зміни регіону почали надходити оновлення прошивки, що дозволило моєму телефону отримувати актуальні патчі та покращення. Це був доволі трудомісткий процес, але завдяки цій програмі я зміг розблокувати телефон і зробити його повноцінним для використання. Тепер, коли я вирішив всі технічні питання, давайте детально розглянемо Samsung Galaxy S24 і порівняємо його з моїм старим S22 Ultra. S24 значно компактніший за S22 Ultra. Якщо S22 Ultra був великий і важкий, то S24 має більш зручний розмір і форму, що полегшує використання однією рукою. Це великий плюс для тих, хто цінує компактність. Екран S24 виглядає яскравіше, навіть при прямому сонячному світлі, завдяки покращенню яскравості та технології Dynamic AMOLED 2X. Якість дисплея в обох моделях на дуже високому рівні, але у S24 є незначне покращення по яскравості. S24 працює на новому процесорі Exynos 2420, який має кращу енергоефективність в порівнянні з Snapdragon 8 Gen 1. Це означає, що телефон працює більш плавно, при цьому менше нагрівається та витрачає менше енергії. Відчувається, що S24 працює швидше та стабільніше, навіть під навантаженням. У S22 Ultra теж була дуже хороша продуктивність, але він мав деякі проблеми з перегрівом, особливо при вимогливих задачах. Камера на S24 покращена в порівнянні з S22 Ultra. У S24 більш точна передача кольорів, а також значно кращий результат в умовах низького освітлення. Якщо ви часто фотографуєте при поганому освітленні або в нічний час, ви відчуєте різницю. Завдяки новому чіпсету S24 має кращу автономність, він працює довше без підзарядки, навіть при інтенсивному використанні. Це важливий момент, тому що я дуже активно використовую телефон впродовж дня. Купівля БУ смартфона – це завжди ризик, тому ось кілька порад, як уникнути проблем, подібних до моїх. Перед покупкою перевіряйте IMEI телефону через спеціальні сервіси, щоб дізнатися, чи не був він викрадений, чи не знаходиться у чорному списку. Якщо телефон був куплений під оператора, перевірте його на блокування. Це можна зробити через спеціальні сервіси, або навіть спробувати вставити сім-карту іншого оператора, щоб перевірити доступ до мережі. Попросіть продавця показати, чи є телефон під управлінням мобільного профілю MDM – Mobile Device Management.
Це особливо важливо, якщо ви купуєте телефон, що був частиною корпоративного парку. Ну і найцікавіше – це сама схема шахрайства. Існує схема шахрайства, при якій люди купують телефон у Польщі через оператора на розсрочку, а потім привозять його в Україну, не виплачуючи залишок. Оператор блокує такий телефон після кількох невиплат, і цей телефон стає заблокованим для використання в інших мережах. Важливо перевіряти такі моменти перед покупкою БУ телефону. Висновок. Вибір між новим і БУ смартфоном завжди складний. Мій досвід показав, що інколи при покупці БУ телефона можна потрапити на проблеми, які не очікуєш. Але якщо бути уважним і перевіряти всі деталі перед покупкою, можна уникнути багатьох неприємних ситуацій. У випадку Samsung Galaxy S24 я отримав пристрій, який виявився набагато кращим за мій старий S22 Ultra, покращеною камерою, продуктивністю та автономністю. Якщо ви плануєте оновлення, я можу вам сміливо рекомендувати цю модель. А також я продаю цей телефон за 15 500. Якщо комусь цікаво, пишіть. Ось такий був мій досвід з покупкою Galaxy S24. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки, бережіть себе. Слава Україні!